Що ви в першу чергу уявляєте собі, коли чуєте прізвище Шьямалан? Можливо, неочікувані повороти, можливо, Анга, який намагається розібратись, де він знаходиться, та крутиться, як білка в колесі. Можливо, ви пам'ятаєте мем про Жакліна Феньї з фольгою на голові. Навіть якщо ви бачите тільки це перед собою, то в деякій мірі ви знаєте цього англо-індуса. Але не так, як, напевно, цього хотілося б. Сьогодні хочу вам провести невеликий екскурс по біографії, злетам і частим падінням цього прекрасного юнака. М. Найт Ш'ямалан, або якщо точніше Манодж Нельяту Ш'ямалан, народився в індійській сім'ї в індійському місті Мае в родині індійських лікарів. В дуже ранньому віці товариш Манодж разом з батьками переїхав до Америки та виріс там. Десь вісімнадцять років у Нейта, як себе почав називати Манодж, з'явилась тяга до великого та неймовірного мистецтва, яке він почав вивчати в модній школі. Як і ведеться, в більш ранньому віці юний індус почав займатися артхаусними проектами у себе на задньому дворі з камерою Супер вісім. Це камера, яка знімала на вісьмиміліметрову плівку, якою гралися багато відомих зараз режисерів Джей Джей Абрамс, Стівен Спілберг та, можливо, навіть Уве Болл. В цей час Манодж почав думати про кар'єру режисера та хотів бути схожим на своїх улюблених режисерів Стівена Спілберга та Френсіса Форда Коппола. Також по його фільмам можна зрозуміти, що він дуже сильно полюбляв Хічкока, але його батьки хотіли, щоб Манодж викинув каку з рук та почав працювати лікарем. Але не склалося, все-таки Манодж розумів, що камеру в руках він тримає впевненіше, чим скальпель над тілом. Свою першу роботу під крутою назвою «Люта молитва» або просто «Люта молитва» Манодж зняв в Індії, при цьому бувши студентом університету. Гроші Найт зібрав зі своїх друзів та батьків, які все-таки повірили в нього. Сама стрічка нам розповідає історію про індуса в пошуках себе, який відправляється в Індію задля цього. І якщо судити з мого швидкого перегляду цього полотна, то можна зрозуміти, що якийсь стиль все-таки почав з'являтися вже тут, хоча таких неймовірних поворотів тут і не було, як в інших проєктах індуса. Про якісь касові збори тут говорити нічого, інформації про це немає, але про наступний фільм режисера вони є. На цей раз молодого індуса прибрала до рук компанія Miramax, яка профінансувала наступний його фільм «Пробудження». У драмі розповідалося про десятирічного католицького школяра, який після смерті свого дідуся шукає Бога. Студія виділила йому бюджет в шість мільйонів доларів, але фільм провалився. При цьому бюджеті фільм зібрав в прокаті триста тисяч доларів та одного радісного індуса, який ще встиг написати сценарій для Стюарта Літла, який можна вважати успішним. При бюджеті в сто тридцять мільйонів він зміг зібрати в прокаті більше трьохсот. Звісно, в такій ситуації кар'єра знаходиться на такому рівні, при якому твої сценарії готові купувати великі студії за великі кошти, особливо якщо з цими сценаріями фільми збирають ще більш великі кошти. Але як на режисера на тебе не дуже уважно дивляться. Щось подібне можна сказати і про самий, напевно, популярний проект Shyamalan «Шосте відчуття». Так, це зараз цей фільм вважається хітом та класикою на всі століття. Фільм, який виконав молодого індуса на самий верх Олімпу і став вважатися дуже талановитим юнаком.
Але є декілька але. Сценарій написав сам індус, і студії, звісно, поглядали на нього, але цей сценарій йшов в комплекті з Маноджем. І студії швидко виходили в вікно з такою пропозицією. Самою прудкою і сміливою стала студія Disney, яка купила сценарій та режисера за три мільйони. Але і тут є цікаве але. Девід Фогель, який був в той час керівником студії Disney, зробив це без корпоративного обговорення, тобто він це зробив сам за гроші студії, так як побачив великий потенціал в цьому проєкті з індусом за штурвалом. Але інші керівники студії не сильно оцінили такий шаг вперед та дала копняка Девіду, але сценарій вже був. І сильно великого бюджету там просто і нікуди було б втулити. А ще й Брюс Уілліс був у рабстві у Діснея, якого можна було кудись пихнути. Тут є цікавий факт, що в більшості своєму Уілліс пішов на скорочення гонорару, тому що для нього це був великий сценарій і великий режисер. І він готов був працювати за лагідний поцілунок в щоку від індуса. Але ні, на той момент Брюс Уілліс відпрацював три фільми для студії Дісней, так як Уілліс зірвав зйомку одного з фільмів студії і попав, як правильно сказати, на бабки. Йому треба було відпрацювати на трьох фільмах студії за дуже урізаний гонорар, який на той момент був п'ятнадцять-двадцять мільйонів, а він працював за вісім-десять, але звісно з процентами від прокату. Також Нейт сказав, що він в цій ролі бачив тільки Брюса, але все одно правду всі ми знаємо. Якщо би Брюса не було в кишені Нейта, тоді, можливо, фільм би і не став би таким, яким ми його знаємо. На роль юного Кола був обраний юнак Хейлі Джоел Осмонд, який єдиний, хто прийшов на прослуховування в піджакі та з краваткою та прочитав весь сценарій, і це дуже заціпило Маноджа, і віддав йому роль. Також є факти про те, що на роль прослуховувались Майкл Сера та Ліам Ейкен. Але хлопці не прочитали сценарій повністю і прийшли без краваток. В принципі, Dream Team в зборі. І це дійсно спрацювало. Shyamalан, який не міг собі навіть уявити, що його фільм, його фільм при бюджеті в сорок мільйонів збере більше шістсот і отримає шість номінацій на Оскар, та навіть персонально за режисуру. Скільки фільм зібрав на відеопрокаті, невідомо точно, тому що гроші просто не встигали рахувати, наскільки його грібли, як гарячі перепічки. Звісно, після цього Shyamalana назначили великим режисером, за яким почали гнатися усі студії, пропонувати великі гроші за те, що він хоч трішки подивиться на їх сценарій. Але Shyamalан вирішив працювати над своїм і узяти з цих самих студій тільки гроші. Брюсу і Нейту дуже сподобалося працювати разом, тому він позвав його у свій наступний фільм «Невразливий». Така собі лайтова супергероїка з Брюсом і Семом Джексоном в головних ролях. Shyamalан, як і завжди, сам написав сценарій, зняв фільм та був головним продюсером. Якщо коротко, то фільм про Брюса, який попав в аварію та єдиний, хто залишився живим, і через деякий час знаходить в собі суперсили та вміє читати думки людей. А Сем Джексон в цьому фільмі злодій, який має прізвище Скло, тому що має хворобу своїх кісточок. Насправді, фільм непоганий. Якщо від себе сказати, то до культа відчуття він, звісно, не дотягує, але в своїх кругах він теж має культ. Критики та звичайні люди непогано оцінили фільм. Тарантіно взагалі його вносить в списки улюблених фільмів. З касою теж все непогано. При бюджеті в сімдесят п'ять фільм зібрав двісті сорок вісім мільйонів.
Звісно, не величезний успіх, але й провалом його не назвати. Тут можна сказати, що Shyamalan почав дуже сильно закріплятися як митець. Наступною його роботу став фільм «Знаки». І тут же дійсно можна згадати про мем з Хоакіном Феніксом та Мелом Гібсоном. Якщо сказати в декількох словах, то це дійсно такий класичний фільм Shyamalan з недешевими скрімерами та поворотами в сюжеті. Але тут повороти Shyamalan дійсно перевернули навіть його. Тут, можливо, будуть спойлери, якщо ви, звісно, не дивились цей фільм, але готуйтесь, краще пролистіть на тридцять секунд вперед. Так ось, сам фільм про прибульців, які прилетіли на землю, щоб її захопити, та з'їсти всіх дурнуватих людей з фольгою на голові. І головний твіст в цьому всьому, що ці прибульці бояться води. Так, вам не почулось. Певно, коли прибульці летіли на планету, то для них вісімдесят відсотків землі було просто зацензурено. Або вони гадали, що та синя-голуба штука – це якась броня людей, і прибульці не гадали, що люди цю броню будуть тримати в кожному сараї, а ще й пити її. Взагалі, якщо вас цікавить моя власна думка, кінчик на вечір, що треба. Атмосфера дійсно там достатньо тривожна. І що що, але Shyamalan на початку своєї кар'єри міг без дешевих скрімерів і дуже страшної музики тримати на своїх місцях та з задоволенням стежити за тим, що відбувається. І дійсно, не дивлячись на моментами дивний сюжет, фільм при бюджеті в сімдесят два мільйони зібрав чотириста. Можна сказати, що це успіх, що це великий успіх. І на всіх міжнародних ресурсах він має дійсно непогані оцінки, більше семи балів з десяти. Shyamalan летів в космос дуже швидко. По знакам можна побачити, що навіть актори по типу Гібсона летіли в обійми до Shyamalan з великим задоволенням. Але не всі були готові на це. Наприклад, є факт, що від цього фільму відмовився Джонні Депп та Клінт Іствуд, які не побачили чогось такого, що їх може зачепити. Також за цей фільм індус отримав десять мільйонів доларів. Наступний проект Shyamalan вже стає цікавішим за рахунок того, як його просували, що в принципі з цього всього вийшло. Фільм «Таємничий ліс», або якщо його перевести дослівно зі слова,
Village.
то буде...
Село.
Фільм «Село» дійсно розповідає про село дев'ятнадцятого століття. Точніше, так здається. Це з тих фільмів, де в якомусь невеликому богом забутому місті, селі, фермі відбуваються обряди по жертвоприношенню, танці з бубнами та молитви Найту Shyamalan. Більш детально в його сюжет я не буду влізати, а лише скажу, що кампанія по рекламі цього фільму розвернулася достатньо сильно. Тут чого лише коштують слова Ріплі, перепрошую, Сігурні Вівер, про те, що коли вона прочитала сценарій, то вона не могла заснути і думала, якби її не з'їли якийсь монстр з лісу, чи сам Манодж, якщо вона відмовиться в його фільмі зніматись. Було багато розмов, що люди зі зйомочної площадки, живши в лагері біля села, чули, як якісь страховиська в лісі бігали та намагалися вкрасти Маноджа. Але він з ними поговорив, пропонував роль в наступному фільмі, вони йшли займатися більш важливими справами. Цей фільм можна назвати відправною точкою в тому, як Нейт почав втрачати аудиторію і як його повороти почали надто сильно недокручуватись, якщо так можна сказати. Насправді, що можна виділити в працях Shyamalan, то це те, що в його списку робіт немає великих провалів.
Коли фільм при бюджеті в сто мільйонів збирав десять, наприклад. Але оцінки почали дуже швидко сипатись, починаючи з цього фільму. Тут же оцінки від критиків були дійсно на рівні трьох балів з десяти. Наступною роботою стала стрічка «Дівчина із води». І тут вже дійсно все полетіло взагалі кудись в невідому сторону. До такого далеко все почало летіти, що Shyamalan вирішив зіграти одну з головних ролей і показати, що він не тільки талановитий лікар, оператор, режисер, сценарист і просто самий класний Манодж, а й гарний актор. Як нагорода за це, Найт отримав премію «Золота малина» як за гру, так і за режисуру. Фільм провалився в прокаті з дуже сильними криками. При бюджеті в сімдесят мільйонів він зібрав сімдесят два. Критики роботу рознесли вщент. На міжнародних ресурсах оцінка коливається від трьох і до максимум п'яти балів, що дійсно може говорити про якість стрічки, порівняти її з фільмами по типу Ніколаса Кейджа на кораблі, в літаку і на ослі. Наступна робота Нейта – це вже фільм поцікавіше. Одразу скажу, в прокаті він не провалився, і навіть в якихось місцях він здається культовим. Я в цих місцях не бував, тому свічки не тримаю. Фільм «Явище» – це такий фільм, в якому одразу видно, що працював справжній митець. І якщо чесно, я не можу збагнути, як фільм про рослини, які розмовляють, в принципі, став реальністю, і йому видали кошт. І насправді, якщо дивитися цей фільм, то може здатися, що дивишся фільм з початку нульових, який на ві ха ес-касеті називався «Повний П» або, як правильно, «Мочити нігерів». Тобто це повний треш, як сюжетом, як грою акторів. Тобто це потім, звісно, намагалися записати таким чином, що це такий світ, така атмосфера, тому актори так грають. І взагалі ми знімали фільм в хронологічному порядку. Дивіться, які ми класні, але ні. Ви можете подумати, що я надто жорстокий. Але ні. На помідорах оцінка на рівні сімнадцяти балів із десяти. На самому великому міжнародному ресурсі оцінка всього п'ять балів із десяти. Критики дають по три бали із десяти. Тобто якість тут справді неймовірна. Якраз в кінці цього фільму було показано рюкзак з невеликим спойлером, який фільм буде знімати наступний великий Нейт. І цей фільм «Останній володар стихій», тобто «Аватар. Легенда про Аанга». І тут, якщо сказати, що Shyamalan зламав багатьом дитинство, точніше потоптався по ньому і зверху навалив цілу купу кізяків, це нічого не сказати. Насправді це все можна вмістити в окреме відео, якщо буде цікаво. Але якщо коротко сказати, то Shyamalan настільки професіонал, що він зміг зняти фільм, навіть не дивившись оригінальний мульт. Тобто професіонал професіональний у всьому. Навіть знімаючи крупнобюджетний фільм, не знаючи, про що ти знімаєш, і просто закривши очі, бачиш перед глазами ось це. Звісно, він говорив, що дивився, уже як фільм провалився, але йому чомусь ніхто не вірив. При бюджеті в сто п'ятдесят мільйонів він зібрав триста дев'ятнадцять. Тобто, можливо, студія навіть вийшла в ноль десь на відео, але дуже згодом. А Shyamalan отримав пизди і копняка і пішов у вільне плавання.
Поки Нейт плавав на своєму матрасі, то він встиг спродюсувати фільм «Диявол», який непогано виступив у прокаті і сам по собі не є страшним сміттям. Непоганий хоррор-трилер на вечір. А ось далі Нейт, як кажуть, приплив так приплив. Він вляпався в фільм сім'ї талановитих Смітів. Це тих, які Джейден та Уілл. В той час старший Сміт намагався зробити зі свого сина голівудську зірку після вдалого виступу в рімейкі «Карате хлопця». І Уілл вирішив стати талановитим менеджером свого власного сина. Ну і зараз ми знаємо, що це не вийшло, але на той момент все було не так погано і безнадійно. Шьямалан після Анга, скоріш за все, трішки втратив свою вагу в Голлівуді, тому його взяли на цей проект як карманного режисера. Тобто він займався більшу частину часу тим, що бігав з камерою і налаштовував в цілому атмосферу. А Уілл Сміт займався зйомками та просуванням свого юного дарування. Насправді в Голлівуді часто займаються таким, коли великий талановитий актор сам займається зйомками, а якийсь менш великий режисер бігає за ним і дивується, як йому пощастило стояти біля такого таланту. Але Шьямалан до цього всього не вважався таким режисером. Скоріш за все, Анг і попередні роботи сильно підбили його репутацію. Фільм після нашої ери провалився в прокаті з величезним тріском. При бюджеті в сто тридцять мільйонів він зібрав двісті тридцять. І тут, звісно, можна подумати, що кар'єра або в кепському становищі, або взагалі ріп. Але ні, Шьямалан, як майстер неочікуваних поворотів, все-таки виліз з попелу. Після дві тисячі п'ятнадцятого року Шьямалан не провалювався ні разу, хоч з продюсерськими проєктами, хоч з режисерськими. Звісно, це не ті бюджети, які були до дві тисячі п'ятнадцятого року, але тим не менш. В еру франшиз Шьямалан згадав про свій проєкт «Невразливий» і зробив з цього касову трилогію. Тобто фільм «Скло» та «Спліт» при своїх бюджетах в дев'ять мільйонів і двадцять мільйонів на двох зібрали більше п'ятисот мільйонів. Це навіть не успіх, це справжні хіти, які принесли багато-багато грошей. І тут насправді можна сказати, що Шьямалан вибрав правильну стратегію. Фільм він знімає за копійки. Звісно, це не схоже на його перші трилери, а більше входять дешеві ужастики, але приправлені фірмовим стилем Маноджа, який користується попитом. Плюс його продюсерські проекти по типу «Сосен» користуються попитом на телебаченні та на стрімінгах. Тобто після фільму зі Смітами Шьямалан сказав, що дайте мені п'ять мільйонів, я вам поверну сто. Він так і зробив, і фільм «Візит» при бюджеті в п'ять мільйонів зібрав майже сто. І всі проекти, які пішли далі, йшли за таким же шляхом. І талановитого індуса не підводять. Тому робити свої шедеври він буде і далі, не зупиняючись ні перед чим. Підсумовуючи все це, хочеться сказати, що Нейт Манодж за всю кар'єру видав декілька культових проєктів, декілька дивних проєктів, декілька повністю провальних фільмів, які навіть фільмами тяжко назвати. Але при цьому кар'єра достатньо живуча, і навряд чи він через рік скаже: я закінчу свою кар'єру та йду на пенсію. Моє власне ставлення до нього все-таки неоднозначне. Я б насправді розділяв його кар'єру. Частину фільму з початку нульових знімав талановитий Манодж, а з кінця нульових М. Найт Шьямалан, який все-таки пішов трішки в невідому нам всім сторону. Дякую всім за перегляд. Як то кажуть, дивись стрічку та їж порічку. До зустрічі!